Добрий день. У мене є одне питання до вас. Я проводжу соціальний експеримент. Не хотіли б ви спробувати сісти на візок і проїхатися?
А, добре, давай пока.
Ви так гарно слухаєте, так гарно слухаєте. Цікаво розказує, правда?
Я не впевнена, що я справлюсь.
Та чому справитися?
Так, ну якщо попробувати, то... Е, не, якщо не попробуєш, точно не справишся, а якщо попробуєш...
Я розумію, наскільки це тяжко.
Тут немає нічого постидного, ну якби тут навіть допомоги людей.
Ні, та я не спорю це і просто.
На рівну, то вон зараз йдемо дорожку, і от то не важко навіть. Ходи, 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 як тебе звати?
Не знаю. Ну, давайте.
Ходи.
Соломія.
Соломія, попрошу Соломія, я буду знати тепер, що Соломія то хороша дівчина.
Тут десь є лавки на території.
Ну прям, блін, Соломія то хороша дівчата, то Соломія відважна дівчина, напевно, правда?
Не знаю, напевно.
Ну я от за сьогодні можу сказати такий факт, що все, сьогодні всі відважні, все, я, коротше, тепер хочу Я не знаю, я не знаю, але... Я ні, ну я от спочатку сьогодні став на Марію. Воно дивитися і буду стояти.
Відтягни.
Ви ще мені скажіть, як це робиться?
Ось тут вже зняті тормоза. Сідай.
Тормоза зняті.
Угу.
Їхати так, як педалі крутяться ногами, а тут руками утвоє, якби педалі.
Ага. І,
І ти крутиш от якби...
Жмете на рычаги і повороти так само.
і як вперед?
Ні, телефон постав в кишені собі, бо ти так не спав.
Е, тримай.
О, бачу, дивись. Я тобі догори поможу, а вниз.
Давайте. Ось так?
Так, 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 так.
Так, так, так.
І ще, і ще, ну просто сили трошки прикладати. О, молодець, повертати.
А як повертати?
Ну руками повертаєш оці ручки.
В сторону. Ручки в сторону.
От, ні, ти її попхай краще ззаді, от, і вона сама просто догори важко, треба, щоб вона розвернула. Так, помагаю, я помагаю. Повертай.
Ну, напевно, якби, не дай Боже, сталася така ситуація, я не справилась. Це насправді дуже-дуже тяжко.
Ні, ну так, але якщо от йому, ну як, він ж теж колись не міг.
Ну так.
Навіть, але хоча він з народження такий. І як тобі можу розказати свої враження?
Дуже тяжко, треба мати дуже сильні руки.
І я знаю, що дуже тяжко по вулицях, тому що наше місто, на жаль, дуже не обладнане для людей на інвалідному візку. І справді дуже тяжко. Ну, тобто я бачила, коли люди йдуть, і вони просто не можуть перейти дорогу, тому що там різкий бордюр і дуже тяжко з'їхати. Ну, тобто, або не можуть піднятися в якийсь заклад, тому що там нема, не обладнаний він для інвалідного візка.
Ну так, тут рух
Тому ви справжні герої, чесно. Такі люди — це справді справжні герої, ви неймовірні молодці, <laughs> тому що це справді дуже тяжко, і я тут відчула це на собі.
Дякую.
Величезне дякую за таку можливість.
То саме він хоче сказати тобі, що от герой, <laughs> герой для нього ти. Ну от е, так, ну ти погодилась, ну от дівчат не там навіть, про що хлопці, не, не то щоб не всі, а то рідко, то рідко, що навіть хлопці.
Герой ти до мене. Підписуйтеся на YouTube канал Старущак Віктор.
Ще раз?
Підписуйтеся на YouTube канал Старущак Віктор.
Давайте. Як правильно називається?
Старущак Віктор.
Ага, так, є. Добре.
І відео у вас буде на YouTube.
Все буде там на каналі.
Добре, дуже дякую.
Все,
Все, гарного.
Дякую вам.
Соломія і подружка, гарного вам дня.